Ігри завжди були цікавим проводженням часу для гравців, за який вони готові платити, і вигідним бізнесом для компаній, які ці ігри розробляють. Але багато хто навіть і не задумувався про те, що є ще й третя сторона, яка відмовляється слідувати правилам, заробляючи на цьому величезні гроші. В цьому відео ми поговоримо про найкрутіші експлойти, масові атаки і стороннє ПО, завдяки якому хакерам вдалося заробляти неймовірно величезні статки. А перед початком, як завжди, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Поїхали! Сьогоднішня історія починається з чолов'яги на ім'я Адріан, і він заробляв на ем ем о ер пе ге, взламуючи їх більше двадцяти років. Адріан родом із Польщі, і ще будучи дитиною у двохтисячних роках разом із своєю сім'єю мігрували у США, де він зростав серед комп'ютерів. В інтернеті його знають під ніком Манфред, і він став відомий, коли вийшов із тіні у дві тисячі сімнадцятому році, виступивши на конференції DEF CON, на якій він пролив світло на темну сторону ігрової індустрії, розповівши в деталях про експлойти та методи, на яких заробляв більшу частину свого життя. Його шлях почався з Ultima Online, коли він збудував собі там замок і виставив його на аукціон eBay в надії заробити на цьому двадцять-тридцять доларів. Але був шокований, наскільки чокнутими можуть бути люди, коли його замок був проданий за дві тисячі вісімсот доларів. Саме з цього все й почалось. Манфред в одному своєму інтерв'ю поділився думкою про те, що більшість людей не хочуть виснажливо працювати в грі. Вони не хочуть витрачати вісім годин на день на видобуток віртуального каміння. Їм простіше заплатити комусь іншому за це. І саме завдяки цьому він заробляв собі на життя. Багато методів злому Манфреда полягали в тому, щоб обдурити гру математичними методами, змушуючи її надавати більше предметів, ніж було запрограмовано. Найкрутіший його трюк, який він використовував, працював трохи схоже на одометр в автомобілі, який вимірює кілометри та милі. Коли одометр досягає свого максимального значення, наприклад дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, наступне значення він скидає до положення чотири нулі. У тридцятидвохбітному комп'ютері числа значно вищі, аж до чотирьох і двох мільярдів, але застосовується той самий принцип. Це називається цілочисельним переповненням або навпаки, недоповненням. Віднімаючи одиницю від нуля в грі WildStar Online, Манфред міг миттєво створити дванадцять трильйонів доларів в якості ігрової валюти. У період з дві тисячі другого до дві тисячі сімнадцятого року його жертвами стали більше тридцяти популярних на той час ем ем о, такі як Lineage два, Dark Age, Final Fantasy, Asheron's Call, WoW і інші. За лічені хвилини він міг згенерувати мільярди ігрової валюти і продати її за реальні гроші сайтам, які торгували ігровою валютою, або напряму гравцям через маркетплейси, при цьому залишитись абсолютно невидимим. Він не розкриває, скільки саме грошей він насправді заробив за весь час своєї, так кажучи, кар'єри, але він зробив дуже добру справу, виступаючи на конференції, тому що розробники навіть і не підозрювали, що такі прості експлойти можуть руйнувати економіку гри і збагачувати нечесних гравців. Зараз Адріан працює незалежним аналітиком по кібербезпеці в компаніях, які також допомагають ігровим студіям уникнути багів і експлойтів, якими можуть користуватися нечесні люди. Але навіть його двадцятирічний досвід хакера не завжди може допомогти таким компаніям, як Microsoft, Epic Games, Valve та навіть армії С Ш А, щоб запобігти масштабному зливу даних, який приніс збитки у сотні мільйонів доларів. Між дві тисячі одинадцятим і дві тисячі дванадцятим роками група молодих хакерів під назвою Xbox Underground зламала внутрішні системи цих компаній. За даними Ф Б Р, вони вкрали інтелектуальну власність і конфіденційні дані на суму понад сто мільйонів доларів. Вони викрили інформацію, що стосується ігрової консолі Xbox One та її онлайн-мережі Xbox Live, а також ранні версії третіх частин Gears of War і Call of Duty Modern Warfare. Не менш важливим також був їхній злам програмного забезпечення симулятора вертольотів Apache, яке використовувала армія С Ш А. В суді Нейтан Леру зізнався, що група навіть створила підробку ще не випущеного Xbox One, одна з яких була перехоплена Ф Б Р дорогою до Республіки Сейшельські острови. Також хакери знайшли спосіб штучно створювати валюту FIFA, ті самі FIFA-коїни, і продавали її сайтам, які торгують ігровими ресурсами. Про подібну схему я вже розповідав у попередньому відео, рекомендую глянути, якщо ще не бачили. Згідно з документами із суду, вони використовували різні методи злому, від S Q L-ін'єкцій до викрадання логінів і паролей працівників компаній. Сума збитків, включаючи викрадену інформацію та витрати на відновлення систем, оцінюється від ста до двохсот мільйонів доларів. Усі учасники в суді визнали свою провину і отримали строки до десяти років ув'язнення. Ф Б Р конфіскували у групи понад шістсот двадцять тисяч доларів готівкою та іншими активами, пов'язаними з їх діяльністю. Ця історія досить хороший приклад того, як уряд країни допомагає боротися компаніям з кіберзлочинністю, але в наші часи буває навіть і навпаки. Китайська група A P T сорок один поєднувала шпигунство для уряду з особистим збагаченням на ігровій індустрії. Їх діяльність пов'язана з Міністерством державної безпеки Китаю. Основна спеціалізація групи – кібершпигунство і атака на різні сектори країн, зокрема охорону здоров'я, телекомунікації та технології. Але паралельно вони займались чимось значно більш прибутковим. Група атакувала понад ста компаній у чотирнадцяти країнах, включно з розробниками, дистриб'юторами та видавцями ігор. Ігрові акаунти, внутрішні ігрові предмети та валюта продавалися на чорному ринку, іноді через спеціальні сайти, пов'язані з відмиванням криптовалюти. За офіційними даними, лише на взломі відеоігор A P T заробили щонайменше двох мільйонів доларів, і це лише підтверджені випадки. Ф Б Р у дві тисячі двадцятому році видала ордери на арешт. У тому ж році також були звинувачені ще двоє малазійських бізнесменів, які, як вважалося, співпрацювали з китайськими хакерами для атак на відеоігрові компанії. Але жодного з них так і не заарештували. Вони досі на волі і продовжують свою діяльність, ймовірно, через прикриття уряду Китаю. Не менш важливими за величезні компанії є також прості рядові геймери, які так само страждають через хакерів. З популяризацією криптовалюти одночасно з'явилося шкідливе П О, яке називають майнерами. Це шкідливе програмне забезпечення, яке використовує ресурси комп'ютера жертви для майнінгу криптовалют без її згоди. Через те, що біткоін поступово став невигідним для майнінгу на звичайних комп'ютерах, більшість зловмисних майнерів перейшли на Monero.
Також Monero орієнтована на підвищену конфіденційність транзакцій, через що стала найпопулярнішою валютою серед хакерів. У дві тисячі вісімнадцятому році стався бум майнінгу цієї валюти через дуже масштабне розповсюдження майнеру Краконош. Найцікавіше у цьому випадку те, що хакерам не довелось для цього нікого взламувати. Геймери самостійно скачували майнери на свої комп'ютери. Навіщо? Тому що хотіли халявно пограти в ігри, скачуючи їх з піратських сайтів. Краконош вшивався у піратські інсталятори популярних ігор, які розповсюджувались на торрентах і форумах. Після запуску гри Краконош не лише встановлював майнер, а й видаляв антивіруси, змінював системні налаштування і забезпечував стійкість у системі, через що не дуже досвідченим користувачам П К було його дуже важко знайти та видалити. Дослідники Avast кажуть, що зламані ігри швидко поширюють Краконош, і компанія, що розробляє програмне забезпечення для кібербезпеки, зараз виявляє близько вісімсот випадків на комп'ютерах щодня. А загальна кількість заражених комп'ютерів, за словами Avast, перевищила двісті двадцять дві тисячі. І це тільки підтверджені випадки на комп'ютерах, на яких був встановлений Avast. Відстеження цифрових гаманців хакерів показало, що такий вид шахрайства приніс мінімум два мільйона доларів у криптовалюті Monero. Компанія вважає, що творцем шкідливого програмного забезпечення може бути чех. Звідси і назва Краконош, що в чеському фольклорі означає гірський дух. Окрім майнерів, не меншої шкоди гравцям завдають читери, про яких я дуже люблю згадувати на своєму каналі. Коренем проблеми читерів є хакери, які ці чити розробляють і продають. Для розробників, в свою чергу, це також збитки і великий головний біль, тому що в кінцевому результаті саме їх звинувачують у великій кількості читерів через їх слабкий античіт. І таким гігантам ігрової індустрії, як Tencent, це не подобається, через що вони проводять масштабні операції, співпрацюючи з урядом і поліцією, щоб затримувати шахраїв і саджати їх в тюрму. Одна з таких операцій має назву «Куряча ніжка». Tencent у дві тисячі двадцять першому році разом із поліцією Китаю ліквідувала глобальну мережу з продажу читів для популярних онлайн-ігор, прибуток з яких склав сімдесят шість мільйонів доларів. А перед тим, як розповісти про це детальніше, просто хочу виразити величезну подяку ось цим неймовірним людям, які підтримали мою діяльність. Дякую вам величезне за підтримку, ви просто супер. Обійняв кожного. Якщо бажаєте долучитись до цих неймовірних людей, посилання буде під відео. Ще раз дякую, народ, ви найкращі. Тож, як повідомляє бі бі сі, влада країни Китаю співпрацювала з Tencent, щоб знайти та викрити схему хакерів, які розробляли та продавали чити через власний вебсайт. Продаж працював по моделі підписки. Нечесні геймери з усього світу платили від десяти до двохсот доларів на місяць за доступ до читів. В ході операції було затримано десять осіб, причетних до організації. Одного з арештованих було знайдено криптовалюту на суму понад п'ять і два мільйона доларів та колекцію розкішних автомобілів, таких марок як Rolls-Royce, Ferrari та Lamborghini. У червні дві тисячі двадцять третього року суд міста Куншань засудив двох організаторів схеми до чотирьох років ув'язнення та штрафу в розмірі двадцяти мільйонів юанів. Це приблизно два і вісім мільйона доларів. Суд встановив, що з вересня дві тисячі вісімнадцятого по січень дві тисячі двадцять першого року підсудні співпрацювали з закордонними командами з розробки читів та здійснювали продаж через вебсайти, приймаючи платежі в біткоїнах та інших криптовалютах. До речі, це не перший випадок, коли Tencent співпрацювала з поліцією. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році компанія допомагала вистежувати читерів та хакерів, які влаштували хакерські атаки на пабг.
Це розслідування зрештою привело до арешту п'ятнадцяти підозрюваних розробників та продавців читів, яких оштрафували на загальну суму п'ять і один мільйона доларів. Ця історія є яскравим прикладом того, як компаніям можна і потрібно боротися з читерами, виключно рубати цю проблему під корінь. Тому що поки у хакерів є можливість безкарно робити гроші з повітря, вони знайдуть будь-який спосіб обходити античити у популярних іграх і продавати це ПО особам з низьким ай к'ю, при цьому завдаючи мільйонних збитків компаніям. Також не менш значущим знаряддям шахрайства для хакерів є ботоводство, яке перетворилось на мільйонний бізнес, що руйнує економіки віртуальних світів. Для тих, хто не знає, ботоводство – це коли люди створюють спеціальні програми у вигляді ботів, які повністю або частково заміняють реального гравця в грі. Такі боти можуть автоматично фармити ресурси, проходити квести, купувати та продавати на аукціоні. І таких ботів може бути одночасно сотні, а то й навіть тисячі, які будуть добувати та торгувати для однієї людини. І це дуже сильно дестабілізує баланс у грі, тому що ціни на ринку обвалюються, рідкісні предмети знецінюються, а звичайні гравці втрачають мотивацію гріндити у грі, тому що не можуть конкурувати з сотнею ботів, які працюють двадцять чотири на сім. Розробники з цього також зазнають прямих збитків, тому що ця валюта за підсумком буде продаватися на нелегальних сайтах, через що гроші проходять повз мікротранзакції, а це за собою ще тягне додаткові витрати на розробку систем, які цих ботів буде виявляти. Blizzard, наприклад, кожного кварталу витрачає мільйони доларів на боротьбу з ботами в World of Warcraft, але ферми ботів продовжують з'являтися знову і знову. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому році один із ботоводів поділився своєю історією заробітку на фермі з ботами. Він використовував сто п'ятдесят ботів на тридцяти віддалених комп'ютерах, які щодня приносили йому тисячу доларів. Окрім фарму голди і ресурсів, боти також виконують функцію прокачки рівнів персонажів, іншими словами, бустінг, що, за словами власника ботферми, стає вигіднішим через велику конкуренцію з іншими ботоводами в плані продажу ресурсів і фарму голди. Також, окрім прибутку, він прораховує витрати на нові акаунти, адже життя бота коротке. Якщо раніше один акаунт міг прожити близько двох тижнів, то зараз два-три дні максимум, бо розробники постійно оновлюють захист, додають капчі, поведінковий аналіз і автоматичні бани. Але і хакери не стоять на місці. Завдяки тому, що сьогодні штучний інтелект став доступним, з'явилися боти нового покоління, які можуть імітувати людську поведінку. І все це може насправді здаватися квіточками. Ну, фармлять люди сотнею ботів, то й що? Але ця кроляча нора набагато, набагато глибша, ніж здається. На просторах Ютубу є такий контент-крієйтор, як MadSkills H C, і його основною діяльністю була боротьба з ботами на серверах Варкрафту, зокрема на хардкор-серверах. Він вбивав ботів, глузував з ботоводів, репортив їх і усіляким чином закликав гравців боротися з ними. Але через деякий час своєї діяльності він почав отримувати погрозливі повідомлення у вигляді листів, які приходили на його адресу та адресу його родини. В цих листах були скріншоти з дискорд-каналів з Росії та Тайваню, де власники цих організацій реагували на його відео фантазіями про насильство над його сім'єю. Його особиста інформація також просочилася, що змусило його на деякий час вийти із спільноти і перестати займатися діяльністю на Ютубі. Але через деякий час він несподівано повернувся з новим відео, в якому поділився інсайдами шведського власника ботферми, який має прямий зв'язок з так званою тайванською ботмафією.
За його словами, величезна організація на Тайвані керує приблизно дванадцятьма тисячами ботами у World of Warcraft, Diablo чотири та Pokemon Go. Бот-мафія використовує складну інфраструктуру, яка поєднує локальні машини та хмарні сервери. Це робить систему одночасно ефективною та важкою для виявлення. Крім того, програмне забезпечення для ботів існує в дванадцяти спеціалізованих версіях, кожна з яких налаштована на уникнення банів під час чергових хвиль чистки акаунтів. Фінансовий масштаб вражає. Організація за чутками заробляє близько трьох мільйонів щомісяця лише на ботах у World of Warcraft. Після покриття витрат на інфраструктуру, техпідтримку та акаунти залишається чистий прибуток у приблизно два мільйони доларів на місяць. Це, ну, дуже вражаючі цифри. MadSkills порівнює цю схему з нелегальним обігом наркотиків, але без юридичних наслідків, що, на мою думку, дійсно так і є. Люди заробляють мільйони доларів просто з повітря. При цьому знаючи, що ризик в цьому значно менший, ніж у інших нелегальних справах, в яких крутяться такі ж самі гроші. Ну що ж, друзі, тепер ви знаєте, якими способами хакери заробляють величезні гроші на відеоіграх. Якщо знаєте ще якийсь метод, обов'язково поділіться цим у коментах. Також обов'язково підписуйтесь на мій Твіч, там будемо разом з вами грати в новинки і не тільки. Посилання буде в описі. І на цьому в мене все. З вами був Думшак. До зустрічі в новому відео.